Не надо мне кислоты. Бухлу не нужны приятели. Оп! Вот я.
И тут только писюны по стенкам.
Я тебе вітаю! Сьогодні ми побалакаємо з тобою, так, саме з тобою, про збірку, збірка ПК на 20к. Ми не будемо балакати про монітор, мишку і все таке. Це буде чисто системний блок. Я збираю на цьому сайті, але ти можеш збирати ось на цьому сайті. Будемо називати сайт зелених, а це сайт синіх. Як би це не звучало. Тут є магазини Київ, Дніпро, Харків, Львів, Хмельницький, Одеса та Тернопіль. Цей сайт синіх. Це тільки Харків. Все. Більше нема. Тут набагато кращий конфігуратор ПК, ніж тут. Тому що, ну, тут доволі таки важковато. Тут є також ціни, тут є ще БУ восстановлене. Тому будемо збирати тут. Перша моя збірка буде мінімум. Мінімальний, але як це, з апгрейдом. Буде мінімум, але на майбутнє. Вийшов доволі цікавий процесор. Ну, я, по крайней мере, його тільки побачив. Зараз. Це буде AM4, це ж бюджетка, тому без нього ніяк. П'ятий, так, п'яте покоління. 6 Так, де у нас відеоядро? Ось, так? Да. Ось, оцей. Ryzen 5 5600 GT. Чому саме GT? Тому що 4,6 ГГц і не дивись, що тут 16 МБ. Тому що цей GT всього-навсього на 5% менший за 5600 без GT. Я просто був у шоці. Потім ми беремо материнку на B550. Але це ж бюджет, тому беремо чуть іншу. Зараз покажу. Зараз вона є в наявності і навіть дуже-дуже гарна. Якщо вона була б, тут є PCI Express 4.0, це на майбутнє. Плюс 4 слоти, хоча взагалі завжди тільки 2 іспользуються. Охолодження VRM дуже добре. Ну і можна нормальний проц поставити.
І, може, якщо там на гігабайт будемо ставити M2 накопичувач. Так що це дуже гарна материнка за свої кошти і зі своїм функціоналом. Ставимо її. Так, так. Далі, що у нас? Оперативна пам'ять. Від дешевих і поїхало DDR4, 16, 2 по 8. Так, що ми тут дивимося? А, ще нам треба CL16. Тепер точно застосувати. Так. Тут ми дивимось от таку ціну. Угу. Це у нас приблизно десь 730 гривніків. Да? 733 гривні за штуку. Але є ще одна штука. Якщо ми поставимо 1 на 8, це прибираємо. Так, 3200, CL. Це обрати. Все, застосувати. І дивимось. У нас є ще ось така пам'ять. Апасор. Я не знаю, яка вона, добра чи погана. Ну, ця я знаю, що нормальна. Давайте візьмемо це. Так. Пристрій. Угу. Поїхало нам. Це у нас єдиний буде жорсткий диск. Тому ми будемо ставити гігабайт. Точніше терабайт. Щось я не так. М2. Та тихенько, ну йопт. Застосувалися і від дешевших. Є один, вау, маленький нюанс. У нас там є PCI Express 4.0, тому він підтримує звише 5000. Так, Crucial непогано, але маленький ресурс. Ні. Так діло не буде. Терабайт. Ну таке собі. Гудра. Так, 5. 300. Добре. А скільки гарантія? 36 місяців. Прекрасно. Дійсно прекрасно. Так, що у нас ще є тут? Тут у нас щось незрозуміле.
Патріот 3. Ні. Ні, оцей Гудрам бомба. Беремо його. Так, у нас. Давайте взяємо корпус. Корпус у нас йде під формат. Де він? От мікро ATX та без блока живлення. Потому що. А що потому що? А тому що, потому що. Тому що ми будемо робити апгрейд у майбутньому. А де в нас максимальна висота кулера? Кулера. Ну, давай 60, 61. Ну і досить. Так. Що? Ні. Ні. А якщо так, що ще буде? О. Вінга цікаво. Скільки висота кулера? Максимальна висота процесорного кулера 160. Добре. Добре. Так, блок живлення. Блок живлення. На блоці живлення краще не економить. Браво. А ну, Silver побачимо. Гігабайт, Silver теж. Добре. А що у нас там по амперажу? 20. Прекрасно. Чудово. Захист від захист від перевантаження, температури, підвищена напруга мережі, захист від короткого замикання, захист від зниження напруги. Прекрасно, все. Тикаємо. Це на майбутнє. На майбутнє. Так, і нам треба що охолодження. GT 6, тьфу ти. 5600 не дуже такий горячий. Tower. Ого. Так, будемо брати. Та, мабуть, тут відціля. Так. Та й все. Звідціля. ID Cooling 2 є. Ні, давайте так зробимо. Нам потрібно 4 і 5 трубок. І 120. Все. Отак. О, це буде більш продуктивно.
Ну, взагалі. Там є також радіатор, так? Ну, непогано. Дивиться непогано. Давайте візьмемо його. А чо? На майбутнє ж. Так. І ще нам треба вентилятори. Нам треба три. Три штуки. Нам треба 120-ки. І нам треба. Де? Три штуки. А де? Підключення, підключення. Підключення. Оце. Так, ні, дешевше. У нас чорний корпус. Чорний корпус. Беремо ці, щоб було красиво. Або які? А ну закрийся. А що? А, у нас же. Угу. У нас отакий, так? Так, у нас отакий. Або ні. А, що? Ні, це ж. Все, я спам'ятав. У нас же інший кулер. У нас без підсвітки. Ну і добре. Будемо тоді Arctic візьмемо, да і все. 200. Чудово. Чудово. Все, три штуки. Системний блок готов. На всіх мінімалках буде гратися десь, ну, до 60. В танки буде 70 або 70, 70, від 70 до 60 на високому пресеті SD. Якщо переходити на HD, то буде десь приблизно 50-65 на високому пресеті. Тому системний блок за середню зарплату, що ще треба? Так? Якщо до нього ще додати монітор, клавіатуру, миш і навушники, це буде десь приблизно плюс, ну, 4-5 тисяч.
Так що думайте самі, що вам потрібно. А у мене все. Далі буде. Будемо підбирати і монітор, і клавіатуру, все. Щоб була повна. Але оця збірка буде дійсно чудова. Тому що корпус тут фантастичний. Він маленький, ось що саме головне. Він маленький. Всього 387. Це 38 сантиметрів. На 325 на 32 сантиметри. Ну це ж, ну, бомба. Невеличкий, компактний, продуваємий. Буде стояти тут два кулера, ззади, позаду один кулер. Коротше кажучи, просто бомба. Ну дійсно. Ну це ж файно. Красота. Все, у мене все. Дякую, що подивився. Підписуйся на канал, став лайк, пиши свій коментар. Може, підберемо з тобою щось. Всім па-па.
Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем до побачення!